Всім привіт! І так, сьогодні у нас в програмі магазин Tafeln. До речі, всі його називають просто Тафель, а он Tafeln закінчується на букву Н. Хто не знав, це множина, тобто якщо це однина, то це дошка. Якщо це множина, це дошки на українському. І так, я там сьогодні скупився на 6 з копійками, на 6,50. От, і хотів показати, що можна придбати в цьому магазині на 6,5 євро. Так, почну з того, що не влізло до рюкзака. Ось це отакий кустик базилічку. Ось поставимо його тут. Так, трошки зума приберемо, о, щоб більше вилазило. Так, це ось базилік. Потім от пів кіло винограду такого білого. Дітям на съедіння. І тепер достаємо все з рюкзака. Саме цікаве. Так, дві пачки помидор по 250 грам. Ось так виглядають вони. Так, є. Далі. Дві упаковки такі міні-цибулька. Міні-цибулька. Є. Далі. Йогурти. Альмігурт. Три йогурта. Але є нюанси. Вони до 16 травня. Тобто вони продають трохи просрочений товар, але він, якби, якщо зберігається в холодильнику постійно, то, типа, його можна їсти, не нашкодити собі. Так, це Ар'ян до 25 травня. От такі по 250, зараз світло, по 250 мл вони. Ар'ян такі от, таке світло. Таке світло в мене зараз, я його поставлю тут трошки по-іншому. О! Прямо в очі, але вам буде краще бачити. І так, дві упаковки міні-паприки по 200 грам. Тобто 400 грам.
Далі. Яйки. Десяток яїць розміру М, то середня, невелика, зедики. І вони до 15-го, а ні, до 19 червня. Тобто вони ще не просрочені навіть. Оце яйця, це можна дуже серйозно траванутися, якщо вони просрочені. Так, ще ми маємо тут 3 огірка, отаких от добрячих, нормальних, ні гнілих. Тобто це все нормальної якості, ніде навіть
Яблуки.
візуально воно не попсуте.
Яблуки.
Те яблуко я накупив отут от таку горочку яблук. Зараз її попробую тут виставити, щоб все, що я купив, було в одному кадрі.
Да.
Так, це яблуко.
Багато яблук.
Це яблуко. Ось.
Багато.
Так, було там багато чого ще, але от вистачило мені лише одного рюкзака привезти це. Ну, що ви бачите, це все от. Це все можна купити на 6,50. Тобто оцю всю купу продуктів
Мои пальчики, мои пальчики, мои пальчики, мои пальчики.
я купив за 6,50. Ну, все, що треба знати про магазин Tafeln.
Ай, мои пальчики.
Сподіваюсь, у вас він теж є і ви користуєтесь тим, що можна трошки економити.
Ай, не надо. Что теперь можно?
Це магазин для тих, хто має допомогу від джоб-центру. Не для українців, для всіх. Тобто для пенсіонерів німецьких.
Яблоки. Я не яблок.
Теж я бачив, місцеві приїжджали на машинах німецьких там з синов'ями, з онуками, пенсіонери та скуплялись там.
Выпей посылку.
Ну, також всі інші біженці та соціально імущі, там багатодітні родини закупуються. Ну, таке. Підписуйтесь на наш канал.